Ще трохи про цю гідропідвіску. Її зняли з виробництва в 2017 році і зробили це так, основну причину, яку вони назвали, це попит падав, але ніхто не заважав випустити просто нове покоління машини з гідропідвіскою, і попит би зріс, можливо, не так сильно. Справа вся в тому, що у світі існує прогрес. І на відміну від того, як вважає велика кількість людей, прогрес – це не ускладнення конструкції. Прогрес – це навпаки спрощення конструкції при збереженні або покращенні результату. І Citroën, взагалі концерн PSA, вони прийшли до того, що вони можуть зробити машину, в якій буде спереду Макферсон, позаду балка, зробити її майже настільки комфортною і настільки керованою, як гідропідвіска. І я не маю абсолютно нічого проти. Єдине, що, звичайно, шарм цієї підвіски вам уже ніхто не поверне.